Шлюбний контракт не розкіш, а спосіб захисту ваших романтичних стосунків, інструмент стабілізації вашого шлюбу, гарантія цивілізованого розлучення. Настав час детально поговорити про укладання шлюбного договору. До нашої студії завітала Тетяна Аржанникова, психолог, та Володимир Потьомкін, юрист. Я рада вітати вас в нашій студії. Ну і одразу почнемо, власне, з відповіді на запитання з нашого форуму. Олена до нас звернулася з запитанням, какие пункты вообще можно указывать в брачном контракте и остается ли он действительным после переезда в другую страну, я так розумію, на ПМЖ. Володимире, ну питання, напевно, до вас спочатку.
Ну, в будь-якому випадку шлюбний договір, відповідно до Сімейного кодексу України, він регулює майнові відносини подружжя, визначає майнові права та обов'язки подружжя. Також може визначати майнові права та обов'язки подружжя по відношенню до дітей. Відповідно, він не може регулювати особисті відносини між подружжям, а також особисті відносини подружжя з дітьми.
Я знаю, що за кордоном навпаки, там якраз дуже ретельно описуються саме ці пункти.
Так. За кордоном практика закордонна слідує тим шляхом, що дійсно можливо врегульовувати особисті немайнові відносини, але в Україні та в більшості країн постсоветского пространства исключительно имущественные отношения регулируются.
Угу. А чи якщо людина переїжджає за кордон, я так розумію, от Олена цікавиться, чи буде дійсним цей договір?
Если, я так понимаю, на постоянное место жительства данное лицо переезжает, соответственно, оно натурализируется в стране своего пребывания, и этот договор может быть применен в этой стране в случае, если он будет легализирован и приведен в соответствие с требованиями законодательства данного государства.
А це одразу потрібно враховувати при підписанні договору, чи вже після можна в цій країні вже якимось чином?
Это после, и это нужно смотреть, обращаться к специалистам и законодательства этой страны, в которую вы переезжаете.
Угу. Угу. Ну і у нас є цікавий такий коментар, мені здається, від Марти, і він дуже, дуже багато таких коментарів. Вважаю шлюбний контракт абсолютно неприйнятим у нашому суспільстві. У мене він асоціюється з недовірою. У разі якихось проблем розбігаємося і все, квити. Там, де немає довіри, немає ані любові, ані сім'ї. Ну, Тетяна, хотілося б, щоб ви прокоментували от такий коментар.
Ну, действительно, очень много вопросов, связанных с доверием, возникает при подписании брачного договора. Да? Мы можем говорить о том, что в нашей культуре это не принято, у нас нет привычки заключения подобных договоров. По статистике, каждый 300-й шлюб, да, каждый 300-й брак, он заключается с брачным договором. Только каждый 300-й.
Це в нашій країні чи взагалі?
Да.
А я чула статистику про те, що лише 2% шлюбів мають шлюбний договір, і буквально це за останній рік, а позаминулий рік взагалі тільки 1%.
У нас в стране.
Хоча Україна, здається, знаходиться на першому місці за кількістю розлучень.
Но дело в том, что в нашей культуре, в принципе, не очень принято, да, они не получили как бы популярностью брачные договора. Дело в том, что в Европе наибольший толчок, да, всему этому дало феминистическое движение, когда женщины боролись за свои права и отстаивали свои имущественные интересы.
А, тобто пішло від феміністок все ж таки укладання.
Да.
А я думала, що навпаки, це від людей, які просто надто заможні і вже не один раз втрачали свої гроші від кохання, скажімо так, а потім вже вирішили зробити отакі собі. До речі, скажіть, будь ласка, а хто в Україні найчастіше вкладає шлюбні договори? Ось за статистикою, наприклад.
За статистикою, ну, це знову ж таки так, дійсно, це бізнесмени, це політики, особи, які володіють певними статками та не хочуть їх втратити. Це особи, які навчені гірким опитом і воліють захистити свої активи або забезпечити своє майбутнє матеріальне становище, можливо, навіть матеріальне становище своїх рідних, близьких, дітей, які вони мали від першого ще шлюбу.
Ну, а ще я чула таке, що, наприклад, в нашій країні можна все ж таки відійти від законів, скажімо так, що ми можемо вкладати шлюбний договір, ми можемо описувати там про всі майнові права, але потім чоловік, наприклад, який заробляє багато грошей, він починає все своє майно записувати на своїх ближніх родичів, і при розлученні дружина не має жодних прав.
А якщо чоловік бажає, щоб майно, яке придбавалося під час шлюбу, залишалося в його особистій власності, для цього не потрібно залучати родичів, а достатньо прописати в контракті, на це є, надається можливість в Сімейному кодексі, що сторони мають бажання не застосовувати до положень договору майна, яке набуто у шлюбі, 60 статтю Сімейного кодексу України, тобто не визнавати її спільною сумісною власністю, а визнавати частковою сумісною власністю і приватною власністю кожного з подружжя. Таким чином він
Убезпечує своє майно.
убезпечує себе, так і, не переховуючись від дружини, може на законних підставах колекціонувати квитанції.
Але ж мені здається, дружина може образитися, якщо він одразу каже про те, що розлучимося чи не розлучимося, але все моє майно належить виключно мені. І якщо взагалі говорити про якісь близькі стосунки, виходить, що дружина сидить вдома, виховує дітей, чоловік все час працює, заробляє гроші, і якщо вони підписують цей контракт, то дружина потім взагалі нічого не буде мати.
Дивлячись, якщо вони оберуть спосіб визнання, що відповідно до умов договору все надбане у шлюбі буде ділитися на приватну власність кожного з подружжя, то так, дійсно, придбане чоловіком залишиться з чоловіком. А питання чесності тут не розглядається.
А якщо немає шлюбного договору, то під час розлучення все майно ділиться навпіл, так?
Так.
Ага.
50 на 50.
У нас є коментар також з нашого форуму від Катерини. Я саме тому й боюся навіть пропонувати оформити шлюбний контракт, оскільки боюся, що після цього шлюб перетвориться у звичайні ринкові відносини. Знаю, це модно серед зірок, а як бути нам, звичайним людям? Скільки, наприклад, є щасливих сімей, які живуть по контракту? Ну, Тетяно, як ви вважаєте?
Смотрите, на самом деле здесь о том, как люди договариваются между собой. Этот разговор, как правило, он непростой, и к нему нужно подготовиться. Если люди готовы брать на себя ответственность за последствия, которые могут возникнуть в их жизни, то есть за развод, да, и они понимают, что они хотят получить, в таком случае они как бы предусматривают эту ситуацию, тогда мы можем говорить о заключении брачного договора.
А як другій половинці пояснити, що от він хоче вкладати шлюбну угоду, так, щоб не образити? От як підійти до цього питання так делікатно?
К этому разговору действительно нужно очень подготовиться, сказать там своему любимому или любимой, да, о том, что есть очень серьезный разговор, который я хотела бы обговорить, и нам для этого понадобится время. То есть обозначить время и быть очень спокойным. При этом очень важно, когда готовиться к этому разговору, вплоть до того, что, может быть, отрепетировать его для себя, дать человеку возможность потом время на принятие решения, потому что мы-то готовимся к разговору, а человек может быть не готов. И обязательно сказать о том, что, ну, почему, вот, мотивировать свое поведение, почему я хочу этого.
Угу. Ну і хотілося б більш детальніше проговорити з вами, Володимир, з приводу цих пунктів, що записують в шлюбному цьому договорі найчастіше, наприклад.
А найчастіше в шлюбному договорі, безперечно, регулюють перш за все майнові відносини. Може бути врегульоване питання утримання дружини, тобто певної грошової суми, яка буде надаватися дружині на утримання. І при цьому не буде мати значення її особисте матеріальне становище, її особисті там доходи. А також можна в угоді оговорити утримання для дітей, спільне проживання, користування спільне житловим приміщенням. Якщо, наприклад, дружина в'їжджає до житлового приміщення чоловіка і є потреба, сторони можуть оговорити порядок користування цим приміщенням і навіть прописати порядок користування цим приміщенням родичів та близьких і навіть їх проживання в цьому приміщенні зі сторони дружини, або навпаки, відповідно. А також важливим є пункти регулювання, найважливішими, на мою точку зору, з моєї точки зору, з питань розподілу майна у випадку все ж таки припинення шлюбу, щоб уникнути тривалих судових тяжб та моральних аспектів, пов'язаних з цим. Тобто це дійсно є досить зріле рішення, от розходитись без конфліктів. В будь-якому випадку даний договір, він посвідчується нотаріально, викладається в письмовій формі, посвідчується нотаріально, і нотаріус за законом він здійснює нагляд і роз'яснення юридично необізнаним особам їх прав і обов'язків і слідкує за непорушенням їх інтересів. Тому я б радив перш за все звертатись за консультаціями до юристів, а з іншого боку, нотаріус також буде перевіряти дотримання ваших прав і обов'язків, і в нього існує заборона, тобто він зобов'язаний не посвідчувати правочин, який порушує ваші інтереси, права та обов'язки. Відтак вам,
Недотримання виходить до суду, потрібно потім звертатися, якщо не дотримуються ці всі пункти угоди.
якщо не дотримуються істотні умови, так, ви можете звернутися до суду, і рішенням суду договір буде розірваний.
А скільки, до речі, коштуватиме шлюбний договір складання?
Коштуватиме за домовленістю з нотаріусом приблизна вартість рівняється 1 тисячі гривень.
Угу. І, Володимир, також важливе питання на нашому форумі, воно також було. Якщо вже люди знаходяться в шлюбі більше там 5-10 років, чи можуть вони зробити цей шлюбний договір, створити?
Так, вони можуть. На сьогоднішній день законодавство дозволяє укладати шлюбний договір особам, які бажають зв'язати себе вузами браку і подали відповідну заяву, а також особам, які вже знаходяться в браку. Більше того,
Ну, а чи можна вносити доповнення до шлюбного контракту?
так, одностороннє внесення змін не допускається за обоюдною згодою. Відповідно, знов ж таки, з доповнення вносяться в тій самій формі з нотаріальним посвідченням.
Ага, а розірвати?
Розірвати можна добровільно, за згодою обох сторін, або одна з сторін звертається до суду з проханням розірвати даний договір у випадку, якщо існують істотні порушення.
І знову ж таки, якщо суд скаже, так, добре, можемо розірвати, потім там, ну, тільки в такому випадку після суду.
Ну, в будь-якому випадку, розумієте, <clears throat> будь-яка із сторін подружжя, а також не лише подружжя, а й інші особи, чиї права та інтереси порушуються даним договором, можуть звернутися до суду, і за рішенням суду даний договір може бути визнаний недійсним, якщо він суперечить законодавству України або інтересам держави, суспільства, моральним засадам, якщо він Якщо особи, які його уклали, вони на момент укладення не володіли достатнім необхідним рівнем цивільної дієздатності, якщо укладення договору не відповідало вільній волі осіб, які його укладали.
Скажіть, Тетяно, от як ви думаєте, чому українці все ж таки гребують складанням договорів цих шлюбних? Ну, все ж таки не дуже багато молоді чи там подружніх пар, які хочуть складати ці договори.
Но у нас исторически и культурально сложилось таким образом, что в нашей стране действительно это не принято. И здесь еще важно понимать, что очень долгое время, ну, как бы, когда люди собираются пожениться, они думают о чем? О том, что это навсегда, о том, что они будут жить там долго и счастливо и всегда вместе. Но, к сожалению, так бывает не всегда, и на самом деле вот сам процесс развода, он является очень травматичным для человека. То есть любой, даже когда по обоюдному согласию, все равно это стресс, это некая травма. Брачный договор иногда облегчает этот процесс, да, потому что не нужно заниматься разделом имущества, уже все прописано в договоре. Но с другой стороны, когда какая-то из сторон начинает оспаривать данный договор, это может, наоборот, усугубить ситуацию.
Знову ж таки, набагато складніше.
Да.
А скажіть, а чому в Україні не регулює шлюбний договір міжособистісні стосунки пари, а виключно майнові, так як це, ну, так як за кордоном, наприклад, стає популярним?
Важко сказати, цим шляхом пішов український законодавець, вирішив врегульовувати виключно майнові відносини, оскільки вони є найважливішими в стосунках осіб, які взяли шлюб. А особисті немайнові відносини, особисті відносини між подружжям, вони надзвичайно важко буде їх врегулювати з точки зору нашого чинного законодавства, оскільки вони включають безліч питання чесності, довіри, які дуже важко надавати їм оцінку вже при розгляді в суді, наприклад.
Володимире, я дуже дякую, що ви завітали до нашої студії. Пані Тетяно, також дуже дякую вам. Я бажаю вам успіхів. Нехай в вашому житті всі договори, які ви складали, приносили вам виключно задоволення. Дякую вам.